Скандал через систему оповіщення. В Южному вже втретє міняють сигнал сирени. Нове звучання южненцям не сподобалося. Оновлене оповіщення цього тижня стало темою номер один для обговорення в соціальних мережах.
А как она мило запускается.
Виходимо на вулицю, аби попитати про це жителів.
Гарно була перша сама. Коли було тривога, то тривога, відбій, то відбій. А зараз гудить, не зрозумієш, що це.
Краще хай уже дядечка балакає, щоб відключили світло і воду. Дуже голосно, іначе якийсь самоліт злітає. Не подобається.
А далеко ви від неї, від тривоги?
Далеко.
І вам чутно?
Чутно. З закритими вікнами чутно.
Якщо вікна були відкриті, так прямо я в 16-етажці, от, на шестому етажі вікна відкриті, ну там розбудить мертвого. Да, ну сильно, сильно, не знаю, як воно, як кому там, ну, не знаю, як, ну що зробити. Тривога должна бути, а як така сильна, не знаю. Я не можу сказати. Кому-то вона мішає, а хто-то говорить, що я не чую. Ну, це ж кожному не вгодиш, правильно? Да. Це скільки людей, скільки кожного мнення. Якщо там динаміки тут стоїть, так а вікна виходять, і акустика, понятна. Да. А якщо кричить так, що дійсно, що люди ховаються, тікають.
Мені підходить, я глуховата, не чую дуже, так що мені дуже-дуже хорошо. Мене устраює. І та устраювала, і ця, бо в мене вікна виходять туди на Леніна 17, і мені байдуже. Мені байдуже підходить.
В міській раді пояснили цю ситуацію ще на початку тижня. Міський голова у своєму щотижневому зверненні звинуватив у диверсії приватного підприємця. Це через те, що минулого тижня перша система оповіщення, що з голосовим супроводженням, перестала працювати.
Я хотів би проінформувати всіх жителів нашої громади, нашого міста. Це відбулася така надзвичайна ситуація, дуже серйозний інцидент, який стався минулого тижня. Приватний інтернет-провайдер «Лан Телеком» під керівництвом директора Олексія Лєлікова за надуманих причин відключив систему оповіщення про повітряну тривогу в нашій громаді. Знаєте, що мене вразило? Житель нашого міста, який не ніс ніяких затрат абсолютно на цю систему оповіщення. І знаючи про те, що ми плануємо установити нашу комунальну систему оповіщення, він, ну, напевно, на зло всім нам взяв, відключив систему оповіщення. Мені кажеться, що це повинна бути персона нон грата нашій громаді.
А на мій погляд, знову ж таки, мій особистий, таке, моя думка особиста, що це диверсія, і цим повинна займати Служба безпеки України.
Справою наразі займаються поліцейські. Офіційно угоди про роботу і обслуговування системи оповіщення в місті між Южненською міською радою з приватним підприємцем немає, але слідчі з підприємцем зустрілися.
17 вересня на лінію 102 надійшло повідомлення від одного з представників Южненської міської ради, начальника відділу фізичної культури та спорту, про те, що не працює система оповіщення і керівник компанії «Лантелекому» її вимкнув. Кожне повідомлення, яке заходить на спецлінію 102, відпрацьовується працівниками поліції. Коли було отримано даний виклик, то, звичайно, працівники поліції опитували одну і іншу сторону з приводу події. Ну, на даний час ще проводиться перевірка. Попередньо було опитано учасників з даного приводу, але матеріали ще не дійшли висновку і остаточне рішення ще не прийняте.
Олексій Леликов по телефону пояснив, що відключення пов'язано з поломкою серверу. Подібна проблема вже була майже 2 роки тому. Тоді поломку вдалося усунути власними силами. Зараз відновити роботу обладнання немає фінансових ресурсів. Щодо подальшої роботи системи оповіщення в місті, особисто до нього по офіційних каналах посадовці не зверталися. Після публічних звинувачень у відновленні роботи старої системи оповіщення не бачать сенсу навіть після ремонту серверу.